В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про ситуацію на Дніпропетровщині на 272-гу добу повномасштабного вторгнення РФ в Україну, пікети під Самарським районним судом, а також новини із чемпіонату світу по футболу. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 272 доба. Вночі окупанти не залишали у спокої Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Кілька разів обстріляли її з важкої артилерії та градів, випустивши близько 60 снарядів. Постраждалих, на щастя, немає, серйозних руйнувань також. Наразі наслідки обстрілів уточнюються. В інших районах Дніпропетровщини ніч була мирною. Перевищення показників радіаційного фону не зафіксовано. Більш детально про ситуацію у Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір в ніч у нас в тривогах, але без обстрілів, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура міста працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про події нашого міста. Ви незадоволені тим, що паркуватися у Дніпрі – це справжня проблема, що жодна парковка не відповідає вимогам чинного законодавства, не всюди працюють паркомати, що мусять платити за паркування навіть інваліди, які приїздять до медичних закладів. Це все дрібниці у порівнянні із нововведенням міської влади під час воєнного стану. Деталі в сюжеті мого колеги, журналіста Михайла Назарова.
Якщо ви, прокинувшись вранці, не знайдете у своєму дворі власної автівки, не дивуйтеся, про це подбала міська влада Дніпра. На черговій сесії, яка відбулася минулого тижня, депутати Дніпровської міської ради доповнили новими підпунктами правила паркування транспортних засобів на території Дніпра. Вони заборонили паркування та стоянки автомобілів у дворах біля входів до під'їздів, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, зон зелених насаджень та в інших місцях, які не призначені для руху та паркування транспортних засобів, тобто майже на всі дворові території. Начальник департаменту транспорту, який виступив перед депутатами, сесія проходила в режимі відеоконференції, поклав усю відповідальність на переселенців.
Ви бачите, що в місті дуже багато накоплено автомобілів з інших міст, І вже наразі переповнені двори і використовуються ті зони, де зовсім неможливо буде встановлені автомобілі. Тобто автомобілі вже стоять, вже там і дерева, де ростуть, і трава, і квіти, і дитячі майданчики. Тому ми додали цей пункт в правилах паркування.
В підсумку проти заборони паркуватися у дворах проголосували лише 6 депутатів від «Слуги народу». Ще двоє утрималися, всі інші – за. Таким чином, дніпрян фактично примушують ставити свої автомобілі на платні парковки або такі ж платні стоянки, які майже всі контролюються комерційними структурами, близькими до мерії. І такий додатковий фінансовий тягар на дніпрян та переселенців влада Дніпра не посоромилася навісити навіть під час страшної кровопролитної війни. Подробиці про це скандальне рішення міськради Дніпра дивіться у новому випуску передачі «За кулісами». Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D1.
А ця історія почалася 2 тижні тому. У Придніпровському парку вирубали червонокнижні дерева, серед них вільхи. Замовник робіт – Департамент парків та рекреації Дніпровської міськради. Про це ми розповідали в одному із випусків новин.
Наразі відомо, що прокуратура розпочала кримінальну справу по цьому факту. Силами активістів усі роботи зупинено, а техніку підрядника відправлено на штрафмайданчик. У Самарському суді відбулося чергове засідання з приводу арешту техніки. Це вже третє слухання. Мешканці Придніпровського, екоактивісти та просто небайдужі дніпряни вийшли до будівлі суду на акцію протесту проти вирубки Придніпровського лісу з плакатами та гаслами. Люди сподіваються на справедливе рішення суду.
Ми зібрались на третє слухання стосовно арешту техніки, яка займалася безпосередньо виконанням робот по лісу. Це спилу дерев і викорчовування пнів. Ми протестуємо проти того, щоб далі йшли якісь будь-які роботи в лісі, оскільки ми вважаємо, що це було незаконно і що санітарна вирубка, вона не відповідає дійсності, оскільки дуже багато дерев було здорових, це видно навіть без експертизи.
Значит, наш городской совет и департамент, который отвечает за это, вообще должны иметь документы, которые в других городах есть. Это правила утримання зелених насаджень и типовые договора. У нас, кроме благоустрия утвержденного, ничего больше нет.
Нагадаємо, під спил потрапили 210 дерев, зокрема 44 вільхи, які вважаються рідкісними для нашої області. Тоді представники місцевої влади повідомили, що комісія переплутала вільху з берестом.
Хотілося б, щоб зрозуміти, чому комісія підписала документи, дала дозвіл і Чому не було здійснено контролю, якщо це було помилково спиляно, чому не контролювалося? Безпосередня робота. Спиляли дерева за 4 дні, дуже швидко.
Я не бачив хворої ольхи. Не бачив, не знав. А тут кажуть, що вирізали хворі дерева. Ну це ж, звиняйте, брехня.
Дирекция нашего парка должна иметь инвентаризацию зеленых насаждений, за которыми они смотрят. Там должно быть отмечено, какое дерево, какой его возраст, чем оно болеет и какие мероприятия были предусмотрены для его лечения. Я подняла финансовый отчет дирекции парка и посмотрела, какие материалы они списывали. А там только песок, удобрения на это самое, на клумбы, на лечение ничего. А списали одномоментно.
Самарський районний суд виніс рішення відпустити техніку підрядника, але з частковим арештом, та попередити виконавця про кримінальну відповідальність. Мешканці і далі налаштовані рішуче і домагатимуться справедливості. Те, що на проблему відреагувала прокуратура, це вже маленька перемога жителів Придніпровська. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D1.
Про втрати ворога далі. Минулої доби, 21 листопада, російські окупанти втратили у війні РФ проти України ще 4 сотні своїх військових. Загалом від 24 лютого в Україні знищили близько 85 тисяч російських військових. Про це інформує Генштаб. Українські військові також знищили танків 2895 одиниць, бойових броньованих машин 5827, артилерійських систем 1882, реактивних систем залпового вогню 395, автомобільної техніки та автоцистерн 4393 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Продовжуємо випуск. У Дніпрі та області сьогодні будуть діяти стабілізаційні відключення світла. Про це повідомляє ДТЕК Дніпровські електромережі. Відключення триватимуть не більше 4 годин для кожної групи споживачів. Графік можна подивитися на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Щоб дізнатися, коли можуть вимкнути світло, необхідно ввести назву вулиці та ваш номер будинку. У Слобожанському 24 листопада о 15-й у будівлі Центру культури та дозвілля «Слобожанський» відбудеться соціально-мистецька акція «Територія розваг». Юних жителів Слобожанської громади та їх батьків будуть очікувати творчі конкурси, танці, казкові герої та багато іншого. У гості до них завітає ковбой з Дикого Заходу, тож одягайте сорочку-ковбойку та приєднуйтесь до пригод.
Ну і також стало відомо, що зимові канікули у школярів будуть різної тривалості. Так, у Дніпрі діти відпочиватимуть 2 тижні із 24 грудня по 8 січня. А от у столиці канікули для дітей оголошено на місяць із 26 грудня по 27 січня. Під час повномасштабної російсько-української війни осінні канікули на зимовий період перенесено у третині українських шкіл. В умовах воєнного часу департамент освіти просять звернути увагу вчителів на обсяг домашніх завдань для самостійного опрацювання учнем, зазначаючи, що школярам складніше без допомоги вчителя вдається засвоїти матеріали із таких предметів, як хімія, фізика та математика. Наші телеглядачі нерідко скаржаться на пряму лінію телеканалу на незадовільний стан вивезення сміття, причому в різних районах нашого міста. А як цю проблему вирішують за кордоном? Наприклад, Великобританія за останні кілька десятиліть значно покращила свою систему переробки відходів. Згідно із державною статистикою, англійці 45% усіх побутових відходів використовують як вторинну сировину. Далі в сюжеті про шотландський досвід утилізації відходів.
Кожне домогосподарство в Шотландії щорічно сплачує податок на вивіз сміття, і він однаковий для всіх жителів муніципалітету – 157 фунтів. Як правило, у переважній більшості будинків у Великій Британії збір вторинної сировини здійснюється на порозі будинку. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, незалежно від того, чи він знаходиться в муніципальній або приватній власності, у вас буде загальний пункт прийому вторинної сировини, де ви зможете залишати свої відходи.
Якщо ви живете у Шотландії, ви повинні звикати до сортування усіх видів сміття. За неправильне користування контейнерами ви можете сплатити штраф 500 фунтів.
Вивіз сміття – це збір побутових відходів, які суворо контролює місцева влада. Відходи вирушають на місцеві звалища. Кожна громада має свій графік вивезення сміття.
Щоб дізнатися, коли вивозиться сміття у вашому районі, вам потрібно зайти на сайт місцевої влади, тому що якщо ви вчасно не виставите бак на узбіччя, вам прийдеться везти мусор на звалище самостійно або сплачувати штраф у розмірі 100 фунтів.
Шотландці дуже ретельно стежать, щоб увесь непотріб викидався в заздалегідь відведені місця. Викидання відходів, відоме на місцевому рівні як fly-tipping, є незаконним на всій території Великобританії. Така практика карається штрафом до 50 тисяч фунтів стерлінгів. Якщо ви викинете сміття навмання і місцевий суд визнає вас винним, то вам загрожує до 12 місяців ув'язнення.
Такими великими штрафами місцева влада намагається скоротити кількість відходів, що відправляються на звалище, та привчити жителів до чистоти і збереження навколишнього середовища. Варвара Мішина, Данді, Шотландія, спеціально для D1.
Ну і перейдемо до хроніки чемпіонату світу із футболу. Вчора свій перший матч у групі Б зіграла Англія. Суперником трьох левів була збірна Ірану. Матч розпочався одразу під диктовку підопічних Гарета Саутгейта. Англійці активно створювали гольові моменти. Один із них вилився у гол вже на 35-й хвилині матчу. Відзначився Джуд Беллінгем. Ближче до завершення тайму збірна Англії змогла забити ще двічі зусиллями Букайо Сака та Рахіма Стерлінга. Тому на перерву команди пішли за розгромного рахунку на користь англійців. У другому таймі картина гри не змінилася. Збірна трьох левів продовжила створювати та забивати голи у ворота іранців. Ще один гол забив той таки Букайо Сака, оформивши у матчі дубль. Ще по одному голу відзначилися Маркус Решфорд та Джек Гріліш. У збірної Ірану дубль оформив Мехді Таремі. Таким чином, збірна Англії перемогла із рахунком 6-2 та очолює турнірну таблицю. Ну а також вчора зіграли свої перші матчі у групі А. Нідерланди зустрічалися із Сенегалом. Перший тайм не подарував глядачам забитих голів. Команди грали досить рівно та з перемінним успіхом атакували ворота один одного. У другому таймі гра не надто змінилася. Команди створювали нечисленні моменти. Вперше забити в матчі вдалося лише на 84-й хвилині матчу. Відзначився Коді Гакпо, який головою переграв голкіпера збірної Сенегалу Едуарда Менді, котрий забарився з виходом з воріт. Вдруге помаранчеві забили на 90 плюс 9 хвилині матчу зусиллями Деві Класена. Таким чином, Нідерланди очолюють групу А після першого зіграного туру. Ну а третій матч грали знову представники групи Б – США та Уельс. Гра очікувалася досить рівною та повною різних єдиноборств. Власне, так і вийшло. Матч завершився в нічию із рахунком 1-1. Рахунок в матчі відкрила збірна Сполучених Штатів Америки. Забитим м'ячем відзначився Тімоті Веа на 36-й хвилині матчу. Гра виявилася напруженою, адже загалом команди на двох отримали 6 жовтих карток, 4 із них ще у першому таймі. По перерві команди продовжили із перемінним успіхом атакувати. Спочатку із кутового під поперечку пробив Бен Девіс. Голкіпер американців зміг парирувати цей удар. Проте перемогти зірково-смугастим не вдалося. На 82-й хвилині матчу за фол у штрафному рефері призначив пенальті, який впевнено реалізував лідер валійців Гарет Бейл, розвівши голкіпера і м'яч по різних кутах.
І на завершення випуску про погоду на середу, 23 листопада. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 градусу вночі до 5 градусів тепла вдень. Вітер західний до 4 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. Разом до перемоги! Слава Україні! Побачимось на телеканалі D1.